В одного пастиря було сто овечок. Він любив їх і дбав про них, шукав для них найкращі пасовиська і водопої. Серед тих овечок була одна дуже вперта і неслухняна. Одного разу вона вирішила втекти і гуляти самостійно. Побігла через зелені поля і квітучі луки, аж до лісу. У лісі її застала ніч. Бідна овечка заблукала. Як їй повернутися до своєї отари? Нічний ліс таїв у собі багато небезпек, і овечка вже не сподівалася на порятунок. Але добрий пастир, побачивши, що одна з його овечок зникла, залишив дев'яносто дев'ять овець і вирушив шукати одну. Коли він знайшов утікачку, то не сварився, лагідно взяв її на руки, поклав на плечі і дуже радів.